Всі ми знаємо, які зараз важкі дні в нашій країні. І не дивлячись навіть на це, зараз ми тут знаходимося на місіонерській молодіжній школі. І, знаєте, немає ні одної людини, яка приїхала сюди, яка б не пережила за ці дні якісь страшні події, вибухи, обстріли. Тут знаходяться люди з різних куточків України, з Кропивницького, з Запоріжжя, з Харкова, з Заходу, з Івано-Франківська, з Хмельницького. Я можу перечисляти і перечисляти. І навіть сьогодні, будучи тут, ми отримуємо новини, що в наших домівках, там, де наші сім'ї, просто літають ракети, взриваються будинки. І ми тут, щоб разом вчитися, як принести надію цьому поколінню, не дивлячись ні на що, особливо навіть в такі важкі дні. А ми очікуємо, що після цієї події ці люди, які зараз там співають і кричать, <laughs> пороз'їжджаються по своїм домівкам і в силі будуть нести світло і любов людям, які так потребують цього.
Guys, it's so amazing to be back in Ukraine again, visiting our amazing teams here. God is doing something powerful in this place because even in such hard times, these guys are being bold, brave, sharing Jesus in their cities, helping people. And this is what the mission's all about, going to those that don't know Jesus and showing who he is today. And I see this growing in Ukraine, continuing to spread the missionary movement that God has started through Steiger here. And I see it going elsewhere. There are missionaries, Ukrainian missionaries all around Europe and the world right now. And I see that only increasing. As a mission, we're seeing God calling us to be a missionary movement that spreads to every city around the world, reaching the global youth culture for Jesus and investing in strong teams like the one we have in beautiful Kiev, where these guys are reaching and discipling people. That's what we're praying for. That's what I see happening here. And I believe God is going to use Ukraine beyond and all around the world. So I'm praying for you guys. We have a clear message to preach the cross.
Є чітке послання проповідувати.
Мы не знаем, кто мы. Мы думали, что нас определяют наши друзья. Мы думали, что нас определяет наша внешность. Мы думали, что нас определяет то, что у нас есть. Но если это так, тогда почему же я так несчастлив?
Тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа. І я на той момент зрозумів, що я хочу, щоб вони почули.
Как Он и сказал, мои мысли, они не ваши мысли.
Но мы можем хотя бы частичку взять его мысли, правда?
Прямо зараз ми знаходимося в Карпатах, де проходить Стайгер інтенсив. Більш 100 людей зі всієї країни приїхали сюди. Це неймовірний час. Ми знаємо, що в ці важкі моменти Бог робить щось нове. Він хоче і зцілити серця, але також Він хоче дати свої мрії на майбутнє. Ми знаємо, що Бог робить щось абсолютно унікальне зараз в нашій країні. І Він хоче передати своє серце молоді, тому що нема невіруючих зараз, нема. Всі потребують Бога. Як нести їм Бога? Як в цей самий важкий момент нести їм Христа? Про це наша школа, про це наші семінари. І Бог з нами тут дуже сильно. Ми відчуваємо Його. Якщо це так важко, але це не кінець. І там нас чекає ще дуже багато слави Божої і багато людей, які будуть знати Христа через Стайгер.
Мене звуть Ліза, мені 19 років. Сьогодні я перший раз на ММШ. Тут я пережила дуже сильну присутність Бога і Духа Святого. Тут я відчула, ніби є сім'я.
Я був перший раз на ММШ, і це було дуже круто. Дуже крута ідея євангелізації і дуже круті люди, дуже всі дуже креативні і цікаві, яскраві і відкриті.
Привіт, мене звати Таня, і я вперше потрапила на ММШ, і це було таким дивом. Я багато чого отримала, зрозуміла, яке моє покликання, зрозуміла, куди мене веде Бог. Просто приїжджайте на ММШ. <laughs>
Бо я знаю, поруч ти, Бог. І все, що я відчуваю, це що ти тут.
Ми хочемо, Боже, щоб Ти навчив нас, як Павло, коли радів в стражданнях своїх. Я не знаю, Бог, до чого Ти нас готовиш, я не знаю, в що Ти нас далі будеш вести, але я знаю, що в Тебе є план, в Тебе є призначення.
Немає такого, як ти. Немає такого, як ти. Немає такого, як ти.